Щось ніхера не розумію, чесно. Чесно, ніхера не розумію. Що ти повторюєш за мною, а? Я відкритив, бо думав, що вони будуть наступати, а вони вирішили не наступати. Я це, звісно, не розумію. І от воно варто було того, щоб розбити свою машину. Серйозно, варто було? Я не можу їм просто написати, що найс допомога, видаляй гру нахуй. Та я бачу, що ті 44 нуб. Купила преміум танчик. І нагибать думає. А нагибати тільки вміється. Ну їдь ти його, крути чи щось роби. Коротше, чого я парюсь, скажіть? Воно зараз в суху віддасть АТС 54. Ну ладно, не в суху. Пару паєчок дасть. Будь ласка, ось і результат. Я тепер зрозумів, чого він не допомагав. Вона боїться дамажки отримати. Коротше, хрен би з ним.